Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі шановні люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затронуть ваших кошельків. Я християнин.
Гаманців.
Я бажаю кожному з вас, дякую, дякую.
Кошельки в Росії.
Я бажаю кожному з вас миру і добра і міцного здоров'я. Я прийшов сюди для того, щоб нагадати усім людям, що є Бог, і Бог любить людей. Бог, який нас створив, Він настільки сильно полюбив людей, що послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від гріхів. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Оскільки люди не дотримуються Божих заповідей, існує наслідок. Подібно як злочинець має платити за свої злочини, так само люди мусять платити за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Померти у своїх гріхах без Ісуса Христа – це означає провести вічність в пеклі. Но Бог не хоче, щоб людина гинула і потрапила до пекла. Пекло, воно для диявола, но не для людей. Но багато людей вибирає цей шлях і самі туди потрапляють. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати. Ісус Христос, Він помер на хресті.
За нашу
Ісус Христос, Він заплатив за людей.
Ми, українці, маємо воювати. Ми маємо воювати.
Дорогі люди, і Бог сьогодні кличе всіх людей.
Ви йдіть воювати, не перебивайте його.
Хай вас Бог благословить, дорогі люди. Читайте Слово Боже, вірте в Господа Ісуса Христа і спасете.
Ви забирайтеся звідси. Вони не віруючі, вони не віруючі.
Вони знають, що ми не віримо.
Вони знають свого ідола.
Ну, на жаль.
Ідол, ідол, ідол до ідола. О.
На жаль.
Ви є праві. Дай вам Бог здоров'я. Дай вам Бог.